в Києві Ліна Дешвар, а також буде засновниця фонду «Голоси дітей» Олена Розвадовська, і, власне, з неї ми розпочнемо сьогоднішній ефір.
Чому, власне, Олена? Бо не треба сказати, що її фонд був залучений, власне, до, до допомоги психологічної та, дітям. Тобто вони їздили на, та, вони їздили конкретно на місце і з'ясовували, яка допомога потрібна.
Вони були в моніторинговій групі тоді, їхні психологи. Спілкувалися з дітьми, просто їхні психологи, власне, проводили е, таке спілкування з дітьми, щоб з'ясувати е, всі ці факти. Отже, розпочинаємо розмову з Оленою Розвадовською.
Отже, на студії Олена Розвадовська, це, власне, голова благодійного фонду «Голоси дітей». Ми дуже давно, насправді, хотіли мати таку гостю в студії. На жаль, сьогодні з такого приводу не дуже приємного, власне, ситуацію в закладі в Великому Любіні, але сподіваємося, з Оленою трошки встигнемо поговорити загалом про проблему переселення дітей і як вони страждають під час війни. Власне, Олена, я знаю, що до того, що як ти очолила цей фонд, коли я з тобою познайомилась дуже-дуже багато років тому, перша тема, яка тебе завжди дуже сильно турбувала, це саме заклади інтернатного типу, і ти завжди мріяла, щоб їх всіх позакривали. Те, що сталося в Великому Любіні, теж заклад інтернатного типу, для тебе це було шоком? Чи, в принципі, зважаючи, що ти знаєш історію, як це все взагалі відбувається, ця ситуація рано чи пізно мала би статись, і вона не поодинока в Україні?
Угу. Дякую тобі, Мар'ян, за це запитання, дякую за це запрошення. Це дуже важливо говорити про цю тему саме у Львові, в центрі Львова і ем, безпосередньо в тому регіоні, ситуацію якої ми зараз обговорюємо. Ем, ну, є таке уявлення, стереотипне уявлення про те, що інтернатні заклади – це місця, які є таким благословенням для дітей, де діткам добре і щасливо, і вони всі там собі живуть в купці, і харчуються собі в купці, зростають, і це начебто така дуже добра схема виховання дітей. Насправді це абсолютно ненормальна ситуація з вихованням дитини, ненормальне місце для перебування дитини. Кожен з вас, уявіть собі, одного дня вас привели в дитячий садок, і потім за вами не повернулися. І ви в цьому дитячому садку живете зі своїм ліжечком, з е, їжею, яку накривають завжди однаково для всіх по графіку, іграшками, які складаються, коли вихователька дозволить, тоді викрадаються. Ну, тобто обстановка приблизно така, але помножена на те, що в інтернатний заклад ти не зайдеш просто так. Паркан навколо інтернатного закладу набагато вищий. Дуже часто діти говорять, що вони взагалі не можуть гуляти, в магазин ходити, на секції ходити. Тобто це система, яка була побудована в Україні за часів саме комуністичної системи, коли вважалося, що колективне виховання краще, ніж індивідуальне, тому що колективне виховання можна контролювати. Одна установка партії, от тобі сто п'ятдесят дітей, і виховуй в них комунізм. А так кожен індивідуально буде собі там в хаті розказувати, що доброго, як, як жити. Тому Зараз же ми нарешті позвалювали пам'ятники Леніна, розуміючи, що це <laughs> не те, що, що ми хочемо нести з собою в майбутнє, але в той же час наслідки, але в той же час і інші е, фізичні образи комуністичної системи чомусь вважаємо добром, робимо в них євроремонти, але суть не змінюється. Тому це не стільки навіть мрія, це взагалі це право дитини, це Конвенція ООН про права дитини, це держава Україна взяла на себе зобов'язання забезпечити кожній дитині-сироті сімейне виховання. Тому те, що досі інтернатні заклади ще існують, на них виділяються сумасшедші гроші. Ну, це вже ненормально. І більше того, зараз навіть є вимога Європейського Союзу про те, що будь-який вступ, ну, немає в Європі інтернатного виховання. Є заклади, де діти можуть перебувати, якщо в них інвалідність, якщо в них там потреба є певного там денного перебування. Але це не та форма, коли через те, що батьки зловживають алкоголем і в хаті не прибрано, <laughs> дитину виймають, залишають в інтернаті, ніхто з цією сім'єю не працює. Від того дитина спочатку в одному інтернаті відбуває два-три роки, потім переходить в старший, і, і ми дивуємося, чому діти не соціалізовані, таку мають низьку освіту. Тому це не дивно, це мене ніяк не шокувало. Відмежуючись від того, що це завжди шок, коли діти заявляють про насильство над ними, що це абсолютно неправильно, але в цілому система, яка побудована за закритим типом, ну от у нас часто є булінг в школі, навіть в школі, де діти батьківські, <laughs> де все, ну, де, де в школу зайшов, зі школи вийшов, школа це відкрита, ну, в цілому, да, система, все одно, да, це колектив, то інтернатний заклад, безумовно, це завжди той, ну, та якби екосистема, яка тільки сприяє тому, щоб всередині або відбувалися якісь е, е, зловживання фізичним насильством, чи то з боку дорослих, чи то з боку дітей, або там зловживання, чи, чи психоемоційний тиск на дітей, чи взагалі відсутність у дітей розуміння того, що їм можна, що їм не можна. Тому ця ситуація, на жаль, е, ну, не, ну, да, не поодинока, і ну, це просто уже тоді, коли стає неможливо мовчати.
Не поодинока.
І, да, і вже воно виходить за ці всі е, рамки.
Ну і особливо, можливо, частіше це трапляється, якщо ми говоримо про, саме про дітей, які мають інвалідність або ті чи інші порушення розвитку, бо, по-перше, багато з них не можуть розповісти, Е, по-друге, ними легше зманіпулювати, можливо, навіть і залякати. Тобто це взагалі така дуже, е, насправді дуже болюча тема. І, е, до речі, Кирила Невдоха, він випускник е, так само е, інтернату, от він сказав, що таке відбувається в більшості закладів.
Так.
Тобто це умовно така собі норма для інтернатів. Тобто він не здивувався, а хіба втішився в тому, що це знову, ну, тобто, що це на гора, і ми знову про це говоримо, і тепер що ми? Ми хочемо, щоб винні були покарані.
Так.
Але тут е, в мене питання, бо знаю, що ваші психологи були е, членами моніторингової групи від вашої організації в складі.
В складі, так. І Кирило Невдоха, і це була моніторингова група від Офісу уповноваженого з прав людини.
Так. Угу. І тут в мене просто питання, те, що можна, звичайно, сказати, е, мене все ж таки цікавить стан психологічний дітей, тобто в якому вони стані і чи ми можемо зараз говорити про якусь кількість дітей, от, які саме постраждали, бо загалом там близько шістдесяти дітей, якщо не помиляюсь, перебувають.
Угу. Да, дуже багато інформації зараз є такою, яку ми свідомо не хочемо поширювати, тому що вона може зашкодити дітям, тому що там, наприклад, є родинні групи, братики, сестрички, і вони можуть переживати один за одного. Там є діти, які мають інвалідність, і є діти, які, да, не мають інвалідності, які більш уразливі. Що бачили наші психологи, це була така досить велика моніторингова група, в складу якої входила і Національна сервісна служба, представники уповноваженого з прав людини, і от Офісу «Діймо», і не тільки нашого фонду «Голоси дітей», але й фонду СОС «Дитячі містечка». Були також там потім на зв'язку представники фонду «Рідні», саме львівського. Тому це така була широка група людей. На місце туди визивалися і поліція, і правоохоронні органи, і е, багато деталей є такими, які краще не розголошувати, тому що у дітей е, ну, та, є адвокат, і у, у, має бути адвокат, який має далі вже на собі за, за, зациклювати всю комунікацію, яка нашкодить дітям чи не нашкодить дітям, і як її видавати. Тому, що побачили наші психологи в день моніторингового виїзду, ну, безумовно, стресованих дітей. Моніторинговий виїзд, його особливість в тому, що він відбувається без попередження. Тому це якби застати, власне, дітей в тому стані, в якому вони є, непідготовленими, не спеціально поглаженими і вимитими, да, якщо попереджені. Тому е, загалом, да, вони говорили про те, що діти перебувають в стані стресу. Е, навіть вони говорили, що якби вони опинилися в тих обставинах і там жили, то теж би були, це очевидно, це абсолютно нормально бути в такому стані стресу. Е, ну, такої розгубленості, е, подавленості емоційної, страху.
Е, і, ну, це, мабуть, зараз все, що можна говорити, і
Про кількість, про кількість не, наразі не можна говорити.
будемо постраждалих. Ну, наразі, да, оскільки йдуть ще процедури опитування, якби, а це все робота з дітьми, які постраждали від насильства, вона має певну процедуру, її треба витримати, її не можна просто отак взяти дитину, що з тобою відбулося, розкажи. Є певна процедура, яка має відбутися для того, щоб ці потім докази можна було використовувати в суді. Тому, тому ну, я би цього зараз не коментувала.
Я розумію, що не можна говорити деталі, але щоб розуміти, в принципі, як ми розуміємо, що це випадки не поодинокі, коли воно вилазить на гора, тобто коли діти самі скаржаться, чи коли, чи можна говорити, як воно тут вдалося це вилізти на гору?
Ну, так, ну це...
Бо я таке чула припущення, що діти ніби, можливо, щось записали навіть, що є якісь докази, що їм нарешті їх почули.
Угу. Так, тут е, ця справа, ну, моніторинговий візит відбувся е, як реагування на те, що саме представнику уповноваженого з прав людини були надані певні там відео е, докази того, що з дітьми відбувається.
Докази.
І, да, а, а це вдалося завдяки небайдужим дорослим, які це е, там, да, і писали листи, писали звернення і говорили про цю, про цю ситуацію.
Дорослим таким.
Ну, бо це ж не перша перевірка цього закладу, власне, вже це загально відомо публічно, що раніше проводили перевірки, але не підтверджували факти. І тут питання, ну, в ефективності якихось таких перевірок, тому що, ну, якби діти скаржилися, ну, приїхали, ну, я
Ну,
Так, три кримінальних провадження ж було відкрите минулого року.
не знаю,
да.
не підтвердили.
Ну, дивіться, діти в закритому інтернатному закладі, де вони повністю залежні від дорослих, це діти в уразливому становищі. Ну, уявіть собі, вам шість. Той дорослий, який вам дає їсти, ви, він вас, він утримує, ви всередині цієї системи. Уявити собі, що діти в шість-десять років щось можуть, не знаю, там, організувати якусь змову проти <laughs> когось. Чи, ну, це дуже, це дуже дивно, тому що ну, ми уявляємо, щоб потрапити в інтернат, у дитини має бути дуже непроста особиста історія сімейна. Да? Ну, тобто, ну, от ваші діти ж не в інтернаті, да? Ну, тобто ми ж розуміємо, що для того, щоб опинитися в інтернатному закладі, у тебе має бути або відсутнє сімейне е, середовище, батьки, які за тебе, тебе чомусь не виховують, ти чомусь в інтернаті. Да? Тобто ми розуміємо, що ці діти уже травмовані ситуацією розлуки з батьками, можливо, там було травматичне вилучення, можливо, там було сирітство, тому що батьки загинули.
Травмовані вже.
Тобто це і плюс там же ж були і, да, діти з різних регіонів. Тобто це уже травма. Ти потрапляєш далі в середовище, в якому ти далі перебуваєш, в ізоляції, без добрих, люблячих дорослих, які тільки твої. Ну, да, кожній дитині для нормального емоційного розвитку потрібен власний дорослий, тобто власна мама, власний тато, якому ти пониєш, якому ти поскаржишся, якому ти там, ну, власний. А тут ти потрапляєш одразу в середовище травми, в середовище, де ти та далі, да, перебуваєш в незабезпечених своїх емоційних, психоемоційних базових потребах.
Ще глибшої травми.
І ну, ми можемо уявити собі, тому е, і, і у, розум, уявляти собі, що ці діти дійсно там будуть десь розуміти, що їхні права порушені, чи якось активно <laughs> за них боротися, звідки у них це візьметься. Тому і виявити такі випадки, ну, складно, тому що
Але тут ще є особисті вади розвитку.
Бо для них, на жаль, це є нормою. Тобто, якщо ти ціле життя живеш, наприклад, з малого в, в тому, що є насильство, воно стає просто для тебе нормою і все.
може бути нормою, може бути. Так. Ну, тебе погодували, дякую.
І
Дядя дуже хороший, він мені, він мене погодував.
е, місією фактично вашої організації це ж є психологічна допомога дітям.
Ну, однією з ключових програм.
Одна з ключових програм.
Так.
Чи взагалі у вас була досі співпраця з інтернатними закладами? Бо зараз ми про це говорили. Тобто це ті діти, які точно потребують психологічної допомоги, навіть якщо от дитина щойно туди от, е, потрапила. Чи були у вас кейси от такої співпраці, тобто коли вас допускали в такі заклади, щоб ви допомогли дітям?
Ну, тільки на початку бойових дій, після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого, да, були моменти співпраці тільки у випадку там забезпечення базових потреб для інтернатів, якщо вони ставали шелтерами, притулками для багатьох евакуйованих дітей. Да, це, якби зрозуміло, дуже багато дітей зі Сходу і небезпечних регіонів були релоковані. Далі ми зараз мали також один проєкт і скоро озвучимо наш звіт разом з партнерами Save the Children, Соціальна синергія, European Disability Forum, Українська мережа за права дитини. Ми, ми створили, я, я сподіваюся, всіх <laughs> наших партнерів назвала. Ми, ми, ми проводили таке опитування дітей в інтернатних закладів, ми запитували їхню думку, про що вони мріють. Але це теж не було формат там непопереджених, да, моніторингових візитів. Ми заходили в інтернат, попередньо погодивши, да, там, з директорами. От, і ми, коли у дітей запитували, про що вони мріють, дуже часто діти, да, мріють про якісь такі, ну, або там запитували, чи тобі тут подобається, чи ти відчуваєш себе в безпеці. Ми розуміли, як багато дітей можуть не розуміти навіть ситуації, що таке подобається. Да? Ну, тобто в тебе є ліжко, в тебе є їжа, ти не знаєш, що може бути краще. Тому в цьому випадку ми співпрацювали в інтернаті, але також ми знімали кіно «Будинок зі скалок», який став номінантом на «Оскар». І це, ці зйомки тривали з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік в Лисичанську. І це останнє, я так, я так думаю собі, що це останні документальні кадри взагалі з Лисичанська такого, такої якості, такого, такого цього. І цей фільм достиг, досяг, да, ми були одні з, ну, в команді, над, яка працювала над цим фільмом, досяг номінації на «Оскар» і поступився Навальному. Навальний фільм тоді отримав, фільм про Навального отримав «Оскар». От, і ми знімали його теж в закладі інтернатного типу, в Це С П Р в Лисичанську.
І, власне, це теж була наша така постійна взаємодія, тому ми дуже добре знаємо, що таке дитинство, які, які діти в інтернаті. І в Лисичанську, да, цей центр психосоціальної реабілітації, він був таким, ну, от максимально хорошим з, якщо взагалі можна назвати хорошими заклади інтернатного типу, то він в цілому був таким, де дітей не били, бо ми бачили, ми два роки знімали, і де над дітьми психологічно не знущалися, але де навіть самі працівники закладу говорили, що це не місце для дітей. Ну, це не місце для дітей, тому що ти от тут бачиш цих дітей, а потім повертаєшся додому до своїх. Ну, і це, це очевидно, що немає дітей, спеціально народжених для того, щоб спати в загальних спальнях все своє дитинство.
Я би хотіла, щоб повернутися про травмованих дітей, але ну, це не секрет, це проскакувало вже в публічній інформації, що це не просто травмовані діти, а це діти з фізичними вадами розвитку в затримці мовлення. Наскільки от я от чула дуже такі побоювання, що зважаючи на те, що не, не всі, ну, що, можливо, стан дітей, що їхній розвиток не дозволяє бути завжди адекватними, що є ризик, що справу все-таки замнуть, бо, мовляв, дітьми знову ж таки зманіпулюють, тому що як їм питання поставлять, і що деякі діти просто не розмовляють.
Угу.
І наскільки є ризик, на твою думку, тут, що через це, що, власне, діти не достатньо самостійні, що зможуть цю справу закрити? Взагалі, чи є кейси, коли в Україні такі справи були успішно розслідувані і закриті, ой, і покараний, власне, винуватець?
Угу. Я таких кейсів. Угу. Я... Да. Можливо, і були, я таких не знаю кейсів. Це завжди дуже складні кейси, тому що е, зазвичай вони дуже такі довготривалі, і якби такої практики вступання за дітей в інтернатних закладів, в інтернатних закладів в Україні дуже багато. Тому ризики є завжди. Ризики є, на жаль.
Тоді, власне, як, які б ти давала поради, от, що робити, щоб не повторювалося в інших закладах? Тобто, як діти мають знати про свої права, які, власне, навіть якщо там повісити їм оголошення гарячої лінії, вони ж всі налякані.
Угу.
Як подобитись до працівників, щоб вони не боялися? При тому, що я знову ж таки чула версію, що працівники деякі самі, напевно, були агресивні до дітей, бо дітки, діти важкі, і теж можуть розуміти, що їм проти них теж можуть щось розкопати, якщо не почнуть свідчити.
Угу. Угу.
Як би мало діяти цей алгоритм, щоб не допустити, і щоб діти могли захистити себе?
Угу.
Але найгірше, що в нас важкість дитини може бути виправданням фізичного насильства.
Так, так, так.
Мені це ріже просто.
А, це ж я слухала навіть від журналістки, яка там була, яка каже, що їй пояснили е, працівники там, вона з ними спілкувалася на камеру, вони, вона це розказувала в студії, власне, що вони сказали, ну тут такі діти, що інколи треба крикнути, бо до них не доходить.
Угу. Угу. Ну, ми в цілому розуміємо, що це просто не, не та Атмосфера, в якій мають зростати дітьми. І єдиний вихід – це якнайшвидше створювати сімейні форми виховання, які, на які держава дає гроші, алгоритми абсолютно чіткі, прозорі, і практика яких в Україні вже дуже широка. Ну, тобто неможливо витиснути з неправильного щось красивіше. Тому що дійсно, коли в тебе п'ятдесят-шістдесят дітей і, не знаю, там на нічну зміну залишається дві сестрички, то як можна забезпечити в цілому нормальне, комфортне середовище і, і, і ніч спокійну для всіх цих дітей? Це виключно все одно рано чи пізно перетвориться в режим. Сіли, встали, лягли, <laughs> стукнули. Ну, тому що воно все середо... ну, якщо ми просто уявимо собі банально, зараз без жодних там, от, що це спец... окремо про цей інтернат чи про інший, от абстраговано. Коли це е, ну, сама е, форма е, цієї роботи, вона є такою, яка рано чи пізно має ризик виливатися в не в токсичну, в неправильну, в таку, яка порушить права дитини і не буде їм давати нічого хорошого. Тому як якийсь, ну, в, в, да, в, там інколи кажуть, от все, все, позакриваєте всі інтернати, а куди дітей дівати, куди дітей дівати? Можуть бути якісь абсолютно е, тимчасові, от уявляємо собі, дитина стала сиротою, тому що згоріла хата, просто всі родичі вмерли, і в тебе двоє сиріт на руках. Ну, очевидно, що ти їх не, не влаштуєш, не даш на усиновлення завтра же, очевидно. Ясно, що існують там тимчасові форми для того, щоб дитину помістити кудись в нормальне середовище, яке нагадує домашнє, дати йому якусь швидку, знайти його родичів, до родичі доберуться, і може через тиждень його заберуть в опіку. Тобто якісь форми такого перехідного тимчасового характеру, вони, вони можуть бути як і патронатні сім'ї, так і, і різні можуть бути соціальні квартири.
Але вона є, це ж патронатна, патронатна сім'я, вона є.
Можуть, їх ці, цей інструментарій є відпілотований тисячами уже е, кейсами по всій Україні. Громадськими організаціями їх просто десятки, які вже відпілотували, передали, навіть, навіть знайшли фінансування на це. Це тільки треба хотіти зробити і змінити своє уявлення про те, що інтернат це, це, це взагалі можлива форма догляду, виховання, перебування дітей.
Якщо говорити про якесь оперативне рішення, бо погодьтеся, що зараз, тобто їх не закрили вже, ну скільки в нас деінституалізація реально, років десять, коли вона стартувала на початку.
Угу.
Провалилась, потім в нас був цей період, коли там провалилася, потім пішла нова хвиля. Зараз їх не закриють.
Але чи можна зробити їх прозорішими? Це, направду, дуже закриті структури, ви це дуже добре знаєте.
Так.
Чи можна їх зробити прозорішими? Чи можна в якийсь спосіб захистити дітей там? Власне, але для того вони мають бути відкритіші, бо, бо в тому вони і без, там така безнаказність, тому що це закриті структури, всі один з одним пов'язані і ніхто нічого не скаже.
Угу. Так, відкритішими. Угу.
Чи є, на вашу думку, якісь рішення?
Ну, безумовно, мають бути перехідні рішення, тому що не можна завтра закрити всі інтернати, дітей повиганяти на вулицю, це буде для них повторна ретравматизація. Всі це здоровим мозком своїм розуміють. І, е, безумовно, має бути там моніторингові візити постійно, разом з включеними громадськими організаціями, кращий доступ дітей до пси-, до послуг, е, кращий контроль за тим, що діти, які, які діти медичний догляд отримують, яку діти психологічну підтримку отримують. Ну, це така, це така перехідна зараз, да, тактична робота, яка має робитися. І я знаю, що, напевно, є заклади, де дійсно у них є тісна взаємодія. І ми, в принципі, знімали про такі в Лисичанську, де є тісна взаємодія з волонтерами, з громадськими організаціями. Вони туди приїжджають, якось дітям все одно стають наставниками, якось все одно намагаються, да, якусь таку баланс витримати між тим, що це ізоляція, і тим, що це ще й не сім'я. Якийсь оцей перехідний баланс далі залежить уже в силу того, як і керівництво закладу налаштовано, що воно в цілому бачить в цих дітей, в цих дітях людей, а не ліжко-місця. А, і, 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 і плюс і наявності в цій громаді якоїсь такої здорової мислячої громади, місцевої влади, які розуміють цей баланс. Але це точно не... Але разом з тим має дуже швидко розвиватися ще більша оця наявність сімейних форм виховання. Їх має бути просто наявність оцих вихователів батьків, прийомних батьків, усиновлення. І все-таки абсолютною перспективою має бути те, що у нас просто не залишиться як такої форми виховання дітей, як інтернатну.
Але для цього треба розвивати послуги на місцях, знову ж таки, щоб, наприклад, сім'я не відмовлялась від дитини.
Так, послуги на місцях.
Чому? Тому що вона знає, що вона в себе в громаді є послуги, де її підтримають.
Так, так.
І тоді, якби, і, і тут теж, теж знаю, наскільки складно йде цей процес розвиток послуг на місцях соціальних.
Угу, да, да.
Тобто теж...
А правильно розумію, війна затримала цей процес реформи і фактично зупинила.
Абсолютно. А, ну, затримала процес, тому що всі ми розуміємо, що ми держава, в якій бюджет і так тріщить завжди по швам, а соціалка завжди була в хвості пріоритетів, а під час війни всі ми абсолютно розуміємо, і ми всі з вами скидаємося на армію і на, і на дрони, а не на, а в останню чергу на якусь соціальну підтримку з боку держави. Тому так, але з іншої сторони, війна зараз і є тією можливістю для того, щоб говорити з міжнародними донорами, і говорять люди, да, дуже багато зараз роботи і Мінсоцом, і Мінохорони здоров'я, і різними координаційними центрами, і є програма цієї Олени Зеленської «Ти як?».
Йдеться про це, да? Тобто, тобто є можливість залучати іноземне донорське фінансування, але, безумовно, без, ну, політичної волі на те, що це має бути зроблено, теж не відбудеться. Просто у нас ще й та ситуація, да, що може бути воля міністерства, але ще є громади, да, у нас ж децентралізація відбулася, і тому так важливо, щоб на кожному щебені. Тобто і міністр може бути суперпродвинутий, але якщо голова громади на своєму рівні буде це форсувати, ну ти нічого не... Або навпаки, може голова громади бути дуже крутий і такий цей, а голова там області там, да, не дуже сильно це розуміє. І тому, тому в цьому і складність України в надзвичайно великих масштабах, в надзвичайно великих масштабах проблеми, в надзвичайно маленьких можливостях до бюджетування і війна, яка, ну, ти можеш сьогодні зробити все ідеально, а завтра вона просто все зруйнує. І, і це, це теж ризик, який точно не даває, не дає можливості якогось довгострокового планування. І плюс поставив перед і так не існу, не, недосконалою системою ще й питання евакуйованих дітей, які були евакуйовані з інтернатів Дніпра, Сум, Чернігів по Італіях, по Туреччинах. І це друге питання, Польща.
Як їх, а як їх будуть, та.
Куди їх повертати, в які умови повертати, шелтерів немає, укриттів немає. Ну, <laughs> це, це, це просто неймовірна низка проблем.
А є приблизно цифра, скільки дітей евакуйовано за кордон? Такі чи?
Я не знаю цієї цифри.
Так, власне, бо я чула, хотіла, власне, до цього довести, бо чула, що, власне, в Великому Любіні там була, зокрема, частина дітей, які переселені.
Угу.
І чи правильно роз-, ну, чи можна говорити на кінець, власне, взагалі про травми війни, що для них це була додаткова сильна травма, це переселення, чи діти вони трошки простіше це сприймають і все-таки переїхали з однієї частини України в іншу, і не можна говорити, що для дітей оці всі переселення – це така глобальна травма війни.
Це абсолютно е, точно травматична ситуація, травматичний досвід. Я не буду говорити, що це перетворилося у них уже в травму, але досвід це травматичний, тому що вони і так в уразливому ситуації, тому що вони переміщаються без батьків, без люблячих. Можливо, вони не знають, що відбувається з їхніми батьками. Можливо, вони втратили контакт з якимись старшими двадцять плюс братами і сестрами, які до них в Сєвєродонецьку приходили в інтернат, а в Великий Любін вже не прийдуть. Це, це однозначно травматична ситуація, будь-яке переміщення дітей, які першочергово вже й перебувають в уразливому стані. Вони перебувають без батьків. Всі ми розуміємо, що травма війни, що переживання війни, діти переживають її через, ну, через дорослих, через найближчих дорослих. Особливо, якщо йдеться про вік там, до, до підлітків. Не беремо там вже підлітків, вони ж свої починаються теж там уявлення, ну, там, да, особливості розвитку.
Угу.
А маленькі діти, ну, як мама цю війну сприймає, так по великому рахунку і дитина буде на неї, ну, реагувати. І якщо у дитини є нормальна комунікація з мамою, з батьками, з татом, це підтримуюче середовище, то і, ну, і події воєнні будуть.
Тобто для неї це переміщення може просто бути великою пригодою.
Угу, да.
Да, може. Да. Все індивідуально, але діти в інтернатних закладах точно в більш уразливому стані при переміщенні, аніж діти, які переміщаються з родинами.
Я дуже сподіваюся, що у нас буде можливість таки з тобою поговорити окремо багато на тему, власне, травм війни і дітей в окрем, ну, в окремому ефірі, тому що, пам'ятаю, ми тебе не раз запрошували, не завжди тебе був час, але дякую за те, що ми говорили з психологами твого фонду.
Клас.
Дуже дякую, що завжди нам допомагаєте психологами. Та, і наразі дякую дуже вичерпно по інтернатах і системі. Я кажу, дуже пам'ятаю, як тебе це завжди боліло, і я не до кінця розуміла, чому тебе аж так це боліло, коли ти вже почала вилазити нагору, все очевидно. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Після гучної заяви пана Лубінця і